Доброго дня. Вашій увазі будинок, село Підгірці. Будинок з ремонтом, з дизайнерським. Ділянка 7 соток. Будинок побудований з газоблоку, утепленим мінватою. Є багато паркомісць, асфальтований під'їзд. Також є озеленення, газон, автополив хантеровський зроблений. Це передня ділянка так виглядає. Фасад будинку зроблений штукатурка і клінкерна плитка. Вікна гарні склопакету енергоефективні. Дощова система зроблена також. Це ділянка задня з такою панорамою. І з кухні вітальні є вихід на цю зону, на задній двір. Місце під підсобне приміщення. Виводи зроблені. Це скважина. Взагалі зроблено дві скважини. Одна скважина на автополив зроблена, а друга скважина, вона між двома будинками зроблена для будинку самого. Там погружний італійський насос. Ось так виглядає з цього боку ділянка з будинком. Зараз підемо всередину. Красивий краєвид ззаду йде на пагорби лісові. Це септик з переливом. Три перелива зроблено. При в'їзді така ялиночка красива. Зайшла вхідна зона. Зараз світло не включу, так як... А, вже включила. Ха, вже включив. Так, це гардеробна вхідна. По центру місце під їдальню. Такі дизайнерські рішення. Спеціально поставив, щоб уголки не билися. Штукатурка декоративна. Місце під кухню, полиці. Вся розводка зроблена, тільки потрібно вбудовану кухню поставити. Їдальня.
Тепла підлога, до речі, по першому поверсі повністю йде, і де вікна внизу зроблені нижні батареї. Виводи під кондиціонери також зроблено. Тут, де я зараз стою, місце під телевізор, диван і вихід на задній двір. Ще залишилось поставити міжкімнатні двері. Ремонт тільки нещодавно зробили. Котельня, бойлер швидкого нагріву, колектор у ребенка, тепла підлога, електричний котел. Газ є вздовж ділянки, можна заводити. Фільтрація також первинно зроблена. Місце під пральню також є. І тут санвузол, раковина, рукомийник з дзеркалом і душова. Душова кабіна. Давайте на другий поверх підіймемось. На другому поверсі три спальні, дві гардеробні і санвузол. Перша кімната. Загальний санвузол. На другому поверсі місце є під ванну, душову також, рукомийник з дзеркалом, туалет, гігієнічний душ також. Друга спальня кімната зі своєю гардеробною. І остання кімната. Бачите, зробили їй підсвітку. Зі своєю також гардеробною. Тоді будинок 130 метрів, нагадую, 7 соток землі. Ціна на сьогодні 205 тисяч за цей будинок. Запрошуємо всіх на перегляд. Всім гарного дня!